Так, тут будьте уважні. І що ми відчуваємо?
Так, бордюр.
Так.
Ветеран російсько-української війни В'ячеслав Садовий опановує навички орієнтування на місцевості, використовуючи слух, дотик і пам'ять. Навчається розпізнавати звуки довкілля, рахувати кроки та будувати уявну карту простору на базі Центру реабілітації «Поділля».
Як потрібно рухатись, які орієнтири, що враховувати під час руху. От, е, покриття, тротуар, е, шум, ті самі запахи. От, коли ти переміщаєшся, це все береться до уваги, щоб запам'ятати маршрут, куди ти йшов і як повернутися назад. От. Також навчають життєвим навикам, як бути в побуті, готувати їсти, там, ну, так, собі зварити каву.
Суспільному розповідає, зір втратив торік у грудні під час виконання бойового завдання на Курському напрямку. Ліворуч від нього вибухнув еф пі ві-дрон, у результаті чого осліп та отримав поранення вуха.
Я вже зрозумів зразу, що я втратив зір, от, тому що я відчував, що цей осколок пройшов через два ока. От. Мені було важніше е, зберегти життя і дякувати побратимам, які мене вивели, тому що ну, я сам звідти не вийшов би. Я сто відсотків вже тоді був незрячий, не знав, в яку сторону рухатись, як рухатись. Вони мене виводили до точки евакуації вже.
Уже переніс п'ять операцій. Після останньої, з Хмельниччини, звідки родом, його відправили на реабілітацію до Вінницького центру «Поділля», каже В'ячеслав Садовий. Окрім орієнтування на місцевості, у центрі навчають і користуватися гаджетами. З незрячими клієнтами працює Світлана Соляник. Жінка зір втратила внаслідок хронічної хвороби. Перед початком повномасштабного вторгнення ер еф, розповідає, пройшла навчання на оператора комп'ютерного набору і працевлаштувалася у центрі. Опанувати телефон незрячому, каже, під силу, хоча це й нелегко.
Це навантаження на мозок, ти пропускаєш все через слух, через мозок. Ти пам'ятаєш цю картинку е, на робочому столі, ти там десь щось натискаєш, якусь стрілочку, якусь комбінацію клавіш, а воно не спрацьовує. І тут уже ти, ти не розумієш, ти ще більше напружуєшся, намагаєшся знайти вихід, а потім уже з часом, да, все налагодилось.
А ось комп'ютерній грамотності людей з порушенням зору у центрі навчає Олександр Мельниченко. дві тисячі тринадцятого йому поставили діагноз глаукома, і вже за три роки він повністю осліп. Найважче тоді було, каже, не бачити рідних, як зростає і змінюється син. Коли зрозумів, що зможе користуватись комп'ютером, був шокований.
Я тільки не можу в Ютубі відео подивитися, а так все остальне можна робити. Є і програмісти, є і веб-дизайнери, є, ну, там все можна робити. Люди працюють. Мишкою ми не користуємося, тільки клавіатурою.
Навчитись жити у суцільній темряві і бути повністю самостійним – можливо. Головне – не зупинятись, додає Мельниченко. Однією з головних проблем нині є відсутність у суспільства знань про те, як поводитися з людьми, які втратили зір.
Вчиться допомагати, а не хватати за тростину, тягнути і так далі. Це саме така одна із проблем. Люди хочуть допомогти, ну нічого поганого не скажеш, але вони не вміють цього робити.
Керівниця мультидисциплінарної команди центру «Поділля» Юлія Бабаєва каже, нині Вінниця стала більш доступною для людей із порушенням зору, а це сприяє їхній соціалізації.
У нас добре вже була налагоджена допомога там ветеранам з ампутаціями, тим, хто на кріслах колісних. А незрячі були ніби за бортом. У нас була велика проблема з цією системою. За останні кілька років це змінилося. Але через те, що люди незрячі не отримували реабілітацію, вони були вдома, вони не виходили на вулиці. Їх не видно, з ними ніхто не вчиться комунікувати і не вчиться їм правильно надавати допомогу. І це проблема.
З початку року у центрі пройшли реабілітацію сорок вісім цивільних і вісімнадцять військових, які втратили зір. І з кожним днем, каже Бабаєва, у цих людей зростає віра в те, що попри все, життя триває. Руслана Кондратюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.